Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
Поговоримо про те, а в якому стані знаходиться зараз економіка ворожої держави. Путін доручив уряду і Центробанку Російської Федерації повернути економічне зростання, оживити інвестиції і утримати інфляцію на рівні 4-5%. На тлі війни, санкцій і фактичної мобілізації економіки це звучить як дещо нереальна задача, але що насправді відбувається в російських фінансах і кого готують призначити винним? Будемо говорити з економістом, членом Ради НБУ 19-21 роках Віталієм Шапраном. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю.
Ось скажіть, будь ласка, це доручення Путіна, уряду і Центробанку. Що це було? Це якийсь економічний чи, можливо, навіть політичний меседж, що він ще на щось там впливає?
Ну, це такий стандартний прийом, коли у влади не залишається досталь ресурсів, вона починає проводити так звані вербальні інтервенції. Простою мовою намагається просто переконати людей, що все буде добре. А оскільки диктатор Путін вважає, що він популярний в Росії, ну він часто використовує дуже свій образ для того, щоб підсилити обіцянками ділові очікування в Росії і зменшити інфляційні очікування.
А от реальні ці завдання зростання економіки, гальмування інфляції, а якщо ні, то чого чекати економіці Росії?
Ну, на мій погляд, завдання абсолютно нереальні. Вони можуть, звісно, намалювати, як вони собі намалювали низьку інфляцію 5,6 за підсумками 2025 року, але за тими ж офіційними опитуваннями ЦБР населення Росії відчуває інфляцію, як в минулому році 14,5, тобто домалювали більше ніж два рази. От, але головне, що вони порахували бюджет по 59 доларів за барель податковою ціною. А сьогодні ми бачимо, що податкова ціна нафти російської в грудні опустилась до 39 доларів. От, а Уралс на окремих ринках, це найпопулярніша російська марка нафти, продавалась взагалі по 36 доларів. Тобто, якщо ціни на нафту не зростуть в 2026 році, а ми бачимо, що в січні вони тільки падали ще менше, от, то ми побачимо, що вони будуть так само, як і в 2025 році, 3-4 рази переглядати дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету за собою зазвичай тягне інфляцію, здорожчання продуктів харчування і зниження економічної активності. Ну, якщо враховувати, що фіскальний імпульс від зростання економіки ну, такий був спричинений в Росії державними витратами великими на війну, да, він вже себе вичерпав, і це визнає офіційний ЦБР і Міністерство фінансів Росії, то, в принципі, наприкінці 26-го року їх очікує вже не стагнація, як прогнозують наші міжнародні колеги, а депресія. Саме така настояща велика депресія, яка була в 30-х роках минулого сторіччя в США.
Інвестиції в Російську Федерацію, про які там марить Путін, хто тут взагалі вкладатиме? Чи це вже мова йде тільки про держкорпорації, якісь бюджетні потоки?
Це суцільна брехня, чесно кажучи, навіть офіційна статистика в них показала приріст капітальних інвестицій в 2025 році на 1,5% всього. От, але якщо ви вскриєте більш детально їх ринкову статистику, так звану, то побачите, що там йде падіння на попиту і пропозиції на інвестиційні товари, так звані, за останні 12 місяців на 20%. Деякі сектори взагалі показали стрімкий обвал, такі класичні інвестиційні товари, наприклад, так як великі вантажівки великої тонажності, продажі впали за 25 рік на 54%, середньотонажні на 44%. Причому довелося навіть китайським імпортерам, виробникам закривати дистрибутивні компанії, які займалися продажем цих вантажівок в Росії, тому що подекуди по китайським вантажівкам ми бачимо зниження на 90% продажів, і це дуже серйозно. Плюс, от ви згадали державні компанії, ну я продивлявся спеціально виконання плану по інвестиціям інвестиційних програм РЖД, Російської залізниці, Газпрому, Транснафти. Ну, відставання взагалі йде на 20-30%, тобто вони не впораються, навіть державні компанії, які там традиційно пілять цей російський федеральний бюджет, вони навіть не впораються зі своїми інвестиційними програмами. Тому немає інвестицій, немає економічного зростання в цивільному секторі економіки і, в принципі, це підкреслює погані перспективи на 26 рік.
Найголовніше для нас <clears throat> ці економічні проблеми, про які ви говорите, вони позначаться на війні, чи ця військова машина Російської Федерації фінансується, так би мовити, по захищеній статті якогось бюджету? Дуже коротко, прошу.
Ну, давайте з того, що ми починали вони війну з гаслами, що санкції роблять їх економіку тільки сильнішими, а тепер вони тричі на рік переглядають дефіцит бюджету, другий рік поспіль підвищують податки і намагаються позичити кошти то в Китаї, то на Близькому Сході, їм цього не дають. От, ми бачимо суттєвий прогрес в економічній кризі, але я не думаю, що за там 2-3 місяці в них завершаться кошти на війну, тому що певний запас в них там якийсь є. От, вони його використовують. Але їх очікує два сценарії: або гостра швидка економічна криза в 26-му році, які можуть підштовхнути екстремальні події, які вже в історії сучасній їх були, той же бунт Пригожина, я скажу так, що другий бунт Пригожина вони точно не переживуть. Якщо цього не трапиться, то ми побачимо еволюційну кризу.
Пане Віталію, дякую вам. Дякую, віддам. На жаль, На жаль, час просто вичерпався. Про стан російської економіки говорили з економістом, членом Ради НБУ у 19-21 роках.